Сьогодні 8 травня 2023 року. Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – кількісна і порядкова лічба. Час. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас на заняття з математики завітав Фіксик Нолик. Він приніс нам дуже цікаві завдання. Давайте ми з вами спробуємо їх разом виконати. Тож будьте уважні, і ми починаємо. Дітки, подивіться, іграшки зібралися в подорож. Але щоб ніхто з них не загубився, нам потрібно їх порахувати, скільки їх всього. Давайте ми з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Скільки іграшок зібралося в подорож? Правильно, всього 10 іграшок. Хто стоїть першим? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, лялька. Давайте порахуємо їх порядковою лічбою в прямому порядку. Починаємо з ляльки. Перша, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці, дітки! А зараз давайте порахуємо їх в зворотньому порядку. Починаємо з кого? Так, правильно, з Кена. Десятий, дев'ята, восьмий, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перша. Молодці, дітки! Діти, який за рахунком стоїть робот? Правильно, п'ятий. Зайчик, який за рахунком? Так, третій. Черепашка ніндзя, який за рахунком? Правильно, восьмий. Молодці, дітки. А Кен який за рахунком? Так, десятий. Буратіно, який за рахунком? Так, він другий. Іграшки запам'ятають, хто стоїть за ким, і вони не загубляться. Молодці, дітки! З цим завданням ми з вами впоралися. Наступне наше завдання. Я буду називати вам два числа, а ви мені одне відповідне. Наприклад, я називаю 1 і 3. Яке число ви мені назвете?
Правильно, 4. Тож приступаємо. 5 і 3. Так, 8. 4 і 1. Правильно, 5. 2 і 7. Так, 9. Молодці. 4 і 3. Правильно, 7. 3 і 7. 10. Правильно. 2 і 4. Так, 6. 3 і 3. Правильно, також 6. 3 і 6. Так, 9. Молодці, діти. Впоралися із цим завданням. А зараз у нас наступне завдання. Подивіться, перед вами листочки, на яких написані цифри від 1 до 10. Нам потрібно порахувати, скільки чорних кружечків на крильцях у сонечок і подарувати їм листочок з відповідною цифрою. Який листочок ми подаруємо цьому сонечку, з якою цифрою? Правильно, цифрою 9. Скільки крапочок у цього сонечка? Який листочок подаруємо? Правильно, цифрою 10. А цьому сонечку який листочок подаруємо? Так, діти, правильно. З цифрою 5. Молодці, добре рахуєте. Дивимось наступне. Це зовсім легке завдання. Правильно, листочок з цифрою 3. А цьому сонечку? Правильно. 6. 4 і 2. Всього 6. Скільки кружечків чорних у цього сонечка? Правильно, молодці. 5. У цього сонечка скільки кружечків? 3. Листочок з якою цифрою? Правильно, з цифрою 3. Який листочок подаруємо цьому сонечку? Правильно, з цифрою 8. А цьому сонечку ми подаруємо листочок, так, з цифрою 5. Скільки кружечків? Який листочок подаруємо? Правильно, з цифрою 4. Скільки кружечків у цього сонечка? Який листочок подаруємо? Правильно, з цифрою 10.
Правильно, з цифрою 2. Молодці. Скільки кружечків у цього сонечка? Так, 3. Цей листочок йому даруємо. А цьому? Правильно, з цифрою 8. Молодці, дітки. Скільки кружечків? Правильно, 4. Так. Скільки кружечків? Вірно, 4. Молодці. Який листочок подаруємо? Правильно, з цифрою 7. А цьому з цифрою 5. Молодці, діти. Впоралися з завданням. Наступне завдання – це у нас задачки. Нолик вам придумав ось такі задачки. У морі зустрілися 3 оранжеві рибки і 3 блакитні. Це умова задачі. Запитання: скільки рибок всього було в морі? Яке буде наше рішення? Правильно, 3 додати 3 дорівнює 6. Відповідь задачі – всього було 6 рибок. Молодці, дивимось наступну задачку. На гілці сиділо 7 пташок. 2 пташки улетіли. Це умова задачі. Запитання, скільки пташок залишилося на гілці? Яке рішення цієї задачі? Правильно, 7 відняти 2 дорівнює, так, 5. Відповідь задачі – залишилося 5 пташок. Подивіться, будь ласка. <clears throat> Умова задачі. Обідало 8 свинок. 3 свинки пішли. Це умова задачі. Запитання, скільки свинок залишилося обідати? Яке буде рішення задачі? Правильно, 8 відняти 3 дорівнює, так, 5. І відповідь задачі – залишилося обідати 5 свинок. Це задачка на знаходження остачі. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Яку умову задачі ми можемо скласти? Ось вам нулик підказує рішення цієї задачки. Подивіться, будь ласка, і складіть мені умову.
На галявинці було 8 мурашок. Одна мурашка пішла. Це умова задачі. Запитання. Скільки мурашок залишилося? І відповідь цієї задачі? Правильно, 7 мурашок залишилось, тому що рішення було 8 відняти 1 дорівнює 7. Молодці, дітки, задачі добре рішали, а зараз давайте пограємо в таку гру. Подивіться, будь ласка, перед вами 4 картинки, 4 пори року. Гра називається «Було, є та буде». Скажіть мені, будь ласка, яка пора року вже була? Правильно, була вже зима, вона закінчилася. А яка пора року зараз є у цей час? Так, весна, правильно. А які пори року у нас ще будуть? Правильно, буде літо і буде осінь. Молодці, діти. Наступне наше завдання. А наступне завдання від Нулика таке. Дітки, він просить вас пригадати ваш режим дня, а допоможе нам в цьому годинник. Подивіться, ви пам'ятаєте, да? Так, що маленька товста стрілочка показує у нас години, а велика товста показує хвилини. Якщо в нас велика стрілочка показує на 12, а маленька на якусь цифру, то це час рівний, так? Ось, наприклад, який час тут намальований? Скажіть мені, будь ласка, якщо маленька на 7, а велика на 12. Правильно, це 7 годин ранку. Пригадайте, будь ласка, що ми робимо в 7 годин ранку? О 7 годині. Правильно, ми прокидаємось, йдемо умиватися, чистити зубки, так? Потім що ми робимо? Зарядку і йдемо в дитячий садочок. І в дитячому садочку ми снідаємо. Подивіться, будь ласка, скільки годин показує наш годинник, якщо маленька стрілочка показує на 9, а велика на 12.
Так, це 9 годин ранку. Що у нас починається о 9 ранку? Спочатку ми, так, у нас проходять заняття. Правильно, потім ми йдемо гуляти і потім повертаємось, і в нас обід. Подивіться, будь ласка, який час показує годинник зараз. Якщо маленька стрілочка показує на одиничку, а велика на 12, а ви вже знаєте, що в день, так, коли після 12 години відлік починається 13, тобто це 13 година. Що ми робимо? Правильно, ми лягаємо відпочивати о 13 годині. Так, а зараз який час у нас показує стрілочка? Годинник наш, вибачте. Правильно, він показує 15 годин або 3 години, так? Третя година дня або 15 годин. Ми прокидаємось. Наступний час. Коли ми починаємо, у нас полуденок або вечеря, так, о 16 годині або о 4 годині дня. І ми виходимо гратися, так, на прогулянку. І подивіться, 7 годин вечора або 19 годин ми йдемо додому, так, дивимось телевізор, граємось, вечеряємо, читаємо казочку і йдемо приймати душ. І о 21 годині вечора або о 9 вечора всі дітки лягають спати. Правильно, ось ми з вами пригадали наш режим дня, а допоміг нам в цьому годинник. Молодці, діти! І наступне завдання від нашого нулика. Подивіться, будь ласка, перед вами картинки дівчинки від немовляти до жінки похилого віку, до бабусі. Нам потрібно їх розставити по порядку.
Згідно віку. Спочатку яку картинку ми поставимо? Правильно, немовлятка. Правильно? Потім так, іде дитинка. Так? Немовля, маля, потім іде дошкільний вік, так, дошкільнята. Потім у нас школярка, дівчинка, потім мама і бабуся. Ось так поступово, як дівчата, так і хлопці, проходить їх вік від немовляти так, до бабусі або до дідуся. І це ми з вами пригадали. Дітки, Нулик дуже задоволений вашими відповідями. Він з вами прощається. Йому дуже сподобалося, як ви відповідали. Мені також подобається, як ви відповідаєте. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалося на занятті. А на сьогодні у нас все. До побачення, до наступної зустрічі!